Серпень, який він яскравий, спекотний, з присмаком солодкого кавуна. Так його бачить художниця Лариса Бєляєва. Ми завітали на її виставку. У виставковій залі музею образотворчих мистецтв імені Білого відкрилася персональна виставка живопису та графіки чорноморської художниці Лариси Бєляєвої "Серпень".
Выставка достаточно долгожданная и для меня, и для нее. Вот. Ну и многие картины я знаю, но когда они собраны вот так, по теме, вот, они, конечно, создают впечатление очень яркое, очень позитивное, очень праздничное. Вот, и вообще я люблю ее картины.
Лариса Бєляєва відзначила цілих два свята – і відкриття виставки, і день народження. Художниця презентувала більше 40 картин в стилях постмодерн та мінімалізм.
Выставка должна была называться «Я народилася в серпні». Но в конце концов афишу сделали, сократили «серпень». Но смысл остался такой, что він жаркий, страстный, плодородный. И это как бы я соответствую этому месяцу полностью.
Привітати видатну художницю Чорноморська з днем народження завітали народний художник України Анатолій Горбенко та начальниця відділу культури Чорноморська Юлія Крістанова.
Я хочу сказати за творчість Лариси Лук'янівни. Я дуже чесно вам скажу, пишаюся тим, що в наших рядах є отакий митець, який на сьогоднішній час він завжди він в пошуках. І ці роботи, які вона виставляє, вона їх перероблює по-своєму.
Ми сьогодні в виставковій залі святкуємо її день народження. Це талановита, яскрава людина, яка, окрім того, що вона майстер пензля, вона ще й викладач. Ми всі захоплюємося її проєктом "Вечірній малюнок". Вже вона запалила багато зірок, які на початках не вміли нічого, але вона розкриває їх таланти.
Такі виставки вкрай важливі для міста, особливо в такий важкий час. Вони піднімають культурний рівень Чорноморська та надихають на віру у краще майбутнє, зазначила відвідувачка виставки Світлана Робулець.
Зараз, як ніколи, важливо мистецтво, тому що це наша самоідентифікація, це наше майбутнє. Якщо ми загубимо культуру, ми загубимо життя. Тому поки такі виставки існують, поки створюються умови для художників і стимул для їх праці, ми живемо.
Дякуємо Збройним силам України за можливість проводити такі заходи. Аліса Слонкіна, Валерія Самсонова, ІТ-3.